Добрий день, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати репродуктивну систему людини. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемося, як відбувається утворення статевих клітин людини, адже саме завдяки статевим клітинам відбувається процес запліднення з подальшим утворенням заплідненої яйцеклітини зиготи, що дає початок розвитку новому організму. Розглянемо таке поняття, як менструальний цикл, вагітність і пологи. Оце такий план на сьогоднішній наш урок, і будемо розпочинати. І так, почнемо з утворення статевих клітин. Я нагадаю, що статевими клітинами або гаметами у людини, як і у більшості хребетних тварин, є чоловічі гамети – це сперматозоїди, і жіночі гамети – це яйцеклітини. Процес утворення статевих клітин має особливі назви, вони перед вами на ем, слайді, але назви ці для ознайомлення, а не для запам'ятовування. Відповідно, процес утворення сперматозоїдів називається сперматогенез, процес утворення яйцеклітин в організмі жінки отримав назву овогенез. Як же починається утворення, е, утворення статевих клітин? Ну, я перейду зараз на наступний слайд для того, щоб зразу вам пояснити, що яйцеклітини, тобто жіночі статеві клітини, формуються в фолікулах, які знаходяться в яєчниках. Фолікул – це такий міхурець, у якому відбувається утворення яйцеклітини, власне. А сперматозоїди, тобто чоловічі статеві клітини, утворюються в сім'яниках. А саме, якщо бути більш точним, то у звивистих сім'яних канальцях. Звичайно, утворення статевих клітин у чоловічому і жіночому організмі відбувається по-різному. Так, в організмі хлопців утворення гамет із первинних статевих клітин починається тільки в підлітковому віці, але триває він дуже довго, до глибокої старості, як правило, до шістдесяти п'яти до сімдесяти років. І процес дозрівання сперматозоїдів триває понад два місяці. Дозрілі сперматозоїди потрапляють у сім'яви-, у сім'явиносні протоки, де вони зміщуються з сім'яною рідиною, утворюючи суміш, яка називається спермою. А у жінок первинні статеві клітини, з яких потім утворюються яйцеклітини, формуються ще в ембріональному періоді. Потім вони тривалий час аж до настання статевої зрілості перебувають в так званому законсервованому стані. Новонароджена дівчинка взагалі має понад один мільйон первинних так званих яйцеклітин. Але більшість цих первинних яйцеклітин гине впродовж статевого дозрівання, а зрілими впродовж життя жінки стають лише чотириста-п'ятсот яйцеклітин.
Добре. Процес утворення яйцеклітин у жінок досить таки складний і супроводжується таким, такі, такою, значить, особливістю, як менструальний цикл. Менструальний цикл – це закономірні циклічні зміни в організмі жінки, які повторюються через певні проміжки часу. Вони проявляються зовні так званою менструацією. Менструація – це періодична поява нерясних і нетривалих кров'яних виділень із статевих шляхів жінки. Менструація характерна для здорової, підкреслюю, невагітної жінки. Що ж є, що ж є причиною тієї кровотечі, яка періодично відбувається у жінок протягом, ну, певний період менструального циклу? Взагалі, сам менструальний цикл триває двадцять вісім днів, і ем, він там складається з декількох фаз. Давайте ми ці фази розберемося, і далі я вам поясню, що, що таке менструальна кровотеча і звідки вона береться, власне кажучи. І так, менструальний цикл складається з декількох фаз. Перша фаза – це менструальна фаза. Це якраз той час, коли з порожнини матки виділяються нерясні ем, е, кров'яні виділення. Да? Триває ця фаза приблизно від трьох до шести днів. Ем, кровотеча спричинена тим, що організм відторгує слизову оболонку е, матки, яка називається ендометрія. Оця слизова оболонка, яким внутрішньо вистелена внутрішня порожнина матки, називається ендометрія. І саме цей шар протягом трьох-шести днів відторгається, і це супроводжується кровотечею. Це так звана перша фаза менструального циклу, яка називається менструальна фаза. За менструальною фазою йде післяменструальна фаза. Під час цієї післяменструальної фази ендометрій він відновлюється. Далі. Наступна фаза – це фолікулярна фаза. Вона, в принципі, починається одночасно із менструальною фазою. Триває вона в середньому десь півмісяця, тобто чотирнадцять-п'ятнадцять днів. В цей час в яєчниках відбувається утворення фолікула, в якому починає дозрівати нова яйцеклітина. І продовжується процес відновлення ендометрія в матці. Овуляторна фаза триває десь приблизно три дні. Під час цієї фази під впливом гормонів дозрілий фолікул, як бачимо на малюнку, розривається, з нього виходить зріла і готова до запліднення яйцеклітина. Оцей процес, друзі, називається овуляцією. Тобто овуляція – це процес е, виходу дозрілої яйцеклітини із фолікула.
Остання фаза менструального циклу – це передменструальна фаза. Вона починається десь з п'ятнадцятого і по двадцять восьмий день менстру-, менструального циклу. Зрозуміло, що той фолікул, який розірвався, звідки вийшла яйцеклітина, він уже є зруйнований. На його місці утворюється так зване жовте тіло. Жовте тіло – це така жироподібна сполучна тканина жовтого кольору. Ця тканина виконує роль тимчасової залози внутрішньої секреції, а саме вона виробляє гормон, який затримує дозрівання наступного фолікулу. Чому? Тому що треба підготувати місце, підготувати слизову оболонку ем, матки до прийняття зародка. Це в тому випадку, якщо відбулося запліднення, а якщо запліднення не відбулося, то жовте тіло матки відшаровується і починається, і починається менструація, тобто цикл повторюється знову. Далі. Як же регулюється менструальний цикл? Менструальний цикл регулюють зразу декілька органів, які працюють узгоджено. Зокрема, перший орган – це гіпофіз. Гіпофіз виробляє ряд дуже важливих гормонів, серед яких два гормона регулюють роботу яєчників. Це фолікулостимулюючий гормон, так званий Ф С Г, і лютеїнізуючий гормон. Яєчники відповідають за дозрівання яйцеклітини, як ви вже зрозуміли, і вироблення статевих гормонів. Статеві гормони, які виробляються яєчниками, впливають буквально на всі е, внутрішні статеві органи жінки. Це матка, маткові труби, е, піхва, це різноманітні молочні залози, шкірні покриви, жирова тканина і кістки. Після того, як сперматозоїд потрапив до ем, маткової труби, е, може відбутися процес запліднення. Запліднення – це злиття чоловічої та жіночої статевих клітин з утворенням зиготи. Саме зигота, яка заплі... ця яйцеклітина вже запліднена ем, сперматозоїдом і дає початок новому організму, де відбувається власне запліднення. І так, під час статевого акту сперматозоїди потрапляють через піхву, потрапляють через шийку матки, безпосередньо потрапляють в тіло матки. Далі вони проходять до верхньої частини, до верхньої частини маткової труби. Тут сперматозоїди можуть зустрітися з яйцеклітиною. Взагалі, коли ми говоримо про е, запліднення, то воно відбувається в декілька стадій. Перша стадія – це внутрішнє осіменіння, яке відбувається під час статевого акту. Далі, друга стадія – це зустріч гамет.
І активація яйцеклітини. Далі на третьому стадії, на третій стадії проникнення сперматозоїда в яйцеклітину, далі злиття ядер яйцеклітини і сперматозоїда і активація зиготи до поділу. Треба сказати, що за один статевий акт чоловічий організм може виділити від двох до чотирьох мілілітрів сперми, яка містить десь триста мільйонів сперматозоїдів. Коли ці сперматозоїди в одних з маткових труб зустрічаються з яйцеклітиною, подивіться, що відбувається. Вони її оточують і виділяють спеціальні ферменти, які розщеплюють оболонку яйцеклітини. Сперматозоїд руйнує мембрану яйцеклітини за допомогою спеціальної речовини, яку виробляє акросома, про яку ми з вами говорили на минулому уроці. Коли головка сперматозоїда потрапляє всередину яйцеклітини, її мембрана стає непроникною для інших сперматозоїдів, а хвостик сперматозоїда залишається назовні. Тобто в яйцеклітину потрапляє лише голівка. Бувають такі випадки, коли одночасно може проникнути не один сперматозоїд, а два або більше сперматозоїдів в яйцеклітину. Далі, що відбувається далі? Голівка сперматозоїда, потрапивши в яйцеклітину, так, прямує до ядра яйцеклітини і зливається з ядром яйцеклітини. Так, утворюється одне ядро і таким чином формується зигота. Слід відмітити, що сперматозоїди, які потрапили до маткової труби, зберігають свою здатність до запліднення протягом двох діб. А от яйцеклітина зберігає свою здатність всього двадцять чотири години після того, як вона вийшла з яєчників. Що це означає? Це означає, що, ну, ви розумієте, процес запліднення, він такий, можна сказати, випадковий. Да? Якщо є дозріла яйцеклітина, то і вона заплідниться сперматозоїдом, то тоді відбудеться запліднення. Якщо ж яйцеклітина за двадцять чотири години не зустрінеться зі сперматозоїдом, то тоді вона просто зруйнується. Так, рухаємося далі. Після запліднення у організму жінки відбувається особливий, організм жінки приходить до особливого фізіологічного стану, який називається вагітність. Вагітність – це фізіологічний стан організму жінки, який пов'язаний з заплідненням і внутрішньоутробним розвитком зародка і плоду. Скільки триває вагітність? Ну, в нормі період вагітності триває десь двісті вісімдесят днів. Це приблизно сорок тижнів, але ви, мабуть, чули, знаєте, що буває, коли вона е, триває менше, коли триває е, більш довше, да, тобто буває по-різному. Але норма – це сорок тижнів, двісті вісімдесят днів е, людина виношує плід. Е, значить, які ознаки вагітності? Ну, перша ознака – це затримка менструації, тобто е, переривається менструальний цикл. Далі, потяг до солоного, потяг до кислого, відраза від деяких видів їжі, може бути нудота, може спостерігатися сонливість, дратівливість. В організмі матері під час вагітності відбуваються значні зміни. По-перше, із зовнішніх оболонок плода формується так звана плацента. Я її покажу, ось вона на малюнку, плацента. Або її ще називають дитяче місце. Це орган, який зв'язує плід з організмом матері під час його внутрішньоутробного розвитку. Плацента забезпечує обмін речовин між організмом матері і плодом, а також оберігає плід від нападу імунної системи матері. Значить, зв'язок цей забезпечує, забезпечується через спеціальний утвір, який називається пуповина. Саме через пуповину в пуповину заходять кровоносні судини, і разом з кров'ю відбувається обмін речовин між організмом матері і організмом майбутньої дитини. Далі. Слід відмітити, що всі речовини, які потрапляють в організм матері, вони потрапляють так само і в організм дитини. Значні зміни відбуваються і в самій матці. Вона стає більшою за розміром. Далі збільшується маса м'язів матки, розвивається мережа великих і дрібних кровоносних судин, які приносять кров до плаценти. Нирки в цей час жінки працюють з підвищеним навантаженням. Чому? Тому що виводять не тільки продукти життєдіяльності свої, а ще й продукти життєдіяльності плоду. У жінки активізується утворення еритроцитів в кістковому мозку, взагалі збільшується кількість крові, розширюються кровоносні судини, посилюється газообмін, тому що для забезпечення нормальної, нормального життєдіяльності плоду, так, е, і сприятливих умов для розвитку плоду необхідна підвищена кількість поживних речовин та кисню. Е, коли зигота, коли плід уже досяг певного, певного розвитку, да, відбувається процес, який називається пологи. Пологи – це фізіологічний процес, яким, по суті, закінчується вагітність. Іншими словами, це вихід з тіла матері зрілого плоду і посліду. На цьому малюнку ви можете переглянути, як відбуваються власне, власне пологи, так, але народження дитини забезпечується двома такими важливими процесами, про які ви, мабуть, теж чули, це перейми і потуги. Перейми – це періодично повторювані скорочення м'язів матки. Зрозуміло, що м'язи матки, рухаючись, проштовхують плід.
е, вниз. Далі і потуги. Потуги – це ритмічні скорочення м'язів черевного преса, які долучаються до перейм. Разом перейми і потуги і забезпечують нормальне протікання процесу пологів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з такими поняттями, як менструальний цикл, запліднення та пологи. На сьогоднішній, на, на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.